Доброго дня. Ради безбар'єрності. Сьогодні ми з вами проводимо і пропоную на розгляд засідання Ради безбар'єрності. Перше. Про виконання плану заходів зі створення безбар'єрного простору на території територіальної громади на 25-26 25 році та план виконання заходів у 26. Друге. Стан реалізації проекту «Безбар'єрні маршрути» у 25 році. Прошу голосувати. Дякую. Голосно. Переходимо до розгляду питань. Перше. Про стан виконання плану заходів зі створення безбар'єрного простору на території Томашівської сільської територіальної громади на 25-26 роки у 25 році та план виконання заходів у 26 році. Відповідає Трунця Сергіївна, виконуюча обов'язки начальника відділу регіонального розвитку, проектної інвестиційної діяльності та цифровізації. Прошу.
Згідно плану заходів створення безбар'єрного простору на території Томашівської територіальної громади на 25-26 здійснення та плану. Забезпечення проведення щороку моніторингу та оцінки бар'єрності об'єктів фізичного оточення і послуг для осіб з інвалідністю та інших маломобільних населення. Моніторинг проведено, результати опубліковані на сайті. Проведення оцінки безбар'єрності вулиць, доріг і об'єктів на маршруті в центрі громади селі проведено, результати безбар'єрних об'єктів внесено до проєкту безбар'єрності. Створення проєкту «Безбар'єрні маршрути» у населеному пункті. Створено проєкт у вигляді презентації «Безбар'єрні маршрути» у населеному пункті Томашівка. Результати опубліковані на сайті. Забезпечення покращення пішохідної інфраструктури, обладнання існуючих об'єктів соціального та громадського призначення, елементів благоустрою спеціальними і допоміжними засобами. Потребує облаштування входів-виходів, пандусами, підйомниками, тактильною навігацією, комплектом систем виклику персоналу інвалідів. Плануємо у 26-му році. Проведення ремонтних робіт в адміністративних приміщеннях сільської ради. Облаштування вбиралень, коридорів згідно з державними будівельними нормами, щоб забезпечити комфорт та безпеку для всіх користувачів. 26 рік. Інформаційна безбар'єрність. Впровадження системи відеозв'язку з перекладачами на жестову мову <clears throat> та забезпечення центрів надання адміністративних послуг технічними засобами та ліцензійними програмними продуктами для здійснення відеозв'язку. Потребує запровадження системи відеозв'язку з перекладачами на жестову мову у 100% центрів надання адміністративних.
Плануємо 26. Урахування під час розроблення інформаційних буклетів потреб осіб з порушенням зору, дотримання формату простої мови і легкого читання. Розробити роздатковий матеріал та брошури у форматі простої мови легкого читання 26 рік. Проведення та забезпечення участі у спеціалізованих тренінгах, семінарах для персоналу органів місцевого самоврядування, комунальних установ, організацій щодо політики безбар'єрності та недискримінації. Забезпечити підготовку про проведення тренінгів 25-26 рік. Можемо всередині кінці залучити спеціалістів. І також зробити розміщення розробленої за погодженням Мінветеранів інформації про перелік послуг, які надаються ветеранам війни у соціальних центрах, ветеранських просторах. Розміщено перелік послуг, які надаються ветеранам війни. Проведення щороку Національного тижня безбар'єрності травень, а також оприлюднити результати проведення Національного тижня безбар'єрності, так як він планується в травні, ми будемо проводити. Публікація на офіційних сторінках громади та сайті матеріалів про безбар'єрність. Забезпечено розміщення щокварталу інформаційних офіційних ресурсах органів місцевого самоврядування та соціальних. Цифрова безбар'єрність. Проведення опитування щодо стану доступу до інтернету та забезпечення доступом закладів за його відсутності. Це забезпечення бібліотеки, закладів культури та освіти засобами доступу до інтернету. Планувалося в четвертому кварталі 2025 року, але наразі у нас все є, доступ у всіх. Створити Wi-Fi зони у парку Першотравневому у селі Дідівщина. Забезпечити парк Wi-Fi покриття. Плануємо 26. <clears throat> Суспільна та громадянська безбар'єрність. Запровадження у закладах освіти години спілкування та позакласних заходів щодо коректної мови, гідного ставлення до всіх громадян, включаючи осіб старшого віку та осіб з інвалідністю, осіб з інвалідністю внаслідок війни, ветеранів війни, формування поваги до людей незалежно від віку і виховання солідарності між поколіннями та недопущення дискримінації. Підготовлено плани щодо запровадження години спілкування та позакласних заходів та звіт про результати проведення заходів <clears throat> інформацію буде розміщено на офіційних сайтах органів місцевого самоврядування та соціальних мереж. Відділ освіти ми обговорили, звіти сформуємо, опублікуємо.
Забезпечення проведення суспільно-політичних та культурних заходів за участю ветеранів війни та різних груп населення, спрямованих на впровадження практики ведення діалогу, медіації. Підготувати звіти з проведення заходів із зазначенням кількості учасників, кількості проведених заходів, типів та тематики заходів, дати їх проведення тощо. Станом на кінець 2025 року підготуємо звіт про участь даних у суспільно-політичних та культурних заходах і також у 26-му. <clears throat> Сприяння участі дітей та молоді громади, у тому числі дітей та молоді з інвалідністю, дітей та молоді з числа внутрішньо переміщених осіб у суспільному житті громади. Забезпечити підготовку щороку звіту про проведення заходів. Кінець 25-го року, 26-го. Також підготуємо звіт опублікуємо. Провести культурно-мистецькі заходи, спрямовані на підтримку та розвиток творчих здібностей осіб з інвалідністю. Забезпечити проведення таких заходів. Участь проводяться 25-26 плануємо. Забезпечення проведення заходів щодо вшанування пам'яті <clears throat> захисників та захисниць України. Опубліковано інформацію щодо проведення заходів. Забезпечення створення умов для розвитку волонтерства та волонтерської діяльності, формування спільноти волонтерів. Провести заходи із створення умов для розвитку волонтерства та волонтерської діяльності 26 рік. Проведення для всіх груп населення фізкультурно-оздоровчих заходів в рамках реалізації соціального проекту «Активні парки. Локації здорової України». Забезпечити підготовку щокварталу звіту про результати проведення фізкультурно-оздоровчих заходів з зазначенням кількості учасників, кількості проведених заходів, типи та тематику заходів. 26 рік. <clears throat> Започаткування спільних вечорів зустрічей з особами старшого віку з метою адаптації до вікових змін та активного довголіття. Забезпечити проведення таких заходів четвертий квартал 25 року, четвертий 26 року. Утворення місцевих рад безбар'єрності у кожній території. Прийнято рішення про утворення Ради безбар'єрності. Забезпечення проведення засідань місцевих рад безбар'єрності та висвітлення результатів діяльності місцевих рад безбар'єрності. Звіт про кількість проведених засідань Ради безбар'єрності, оприлюднення інформації на офіційних веб-сайтах про результати засідань місцевих рад безбар'єрності проведено, а також буде висвітлено.
Закінченню засідання. Освітня безбар'єрність. Забезпечити осіб з особливими освітніми потребами спеціальними підручниками, посібниками, в тому числі надрукованим шрифтом Брайля. Забезпечено осіб з особливими освітніми потребами спеціальними підручниками, посібниками, в тому числі надрукованими без шрифту Брайля. Забезпечити мешканців громади інклюзивною освітою. Кількість осіб з інвалідністю, що навчаються у звичайних закладах освіти та у спеціалізованих, у нас є класи з інклюзивною. І економічна безбар'єрність. Відкриття та облаштування дитячих кімнат в будівлях органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Забезпечити здійснення звіту про влаштування дитячих кімнат з фотографією. Планується четвертий. Так. Пропоную погодити план на 20 забезпечення виконання заходів відповідальними виконавцями згідно з законом та вислати
Перше виконання заходів запланований заходів. <clears throat> Друге питання про стан реалізації проекту «Безбар'єрні маршрути».
У 2025 році було облаштовано зовнішнім пандусом групи відповідно до встановленого норм дитячого садку та центру, а також планується влаштування пішохідних переходів з нанесенням розмітки та встановленням тактильної точки на визначеному маршруті, тобто це і також в цьому році плануємо встановлення поручнів пандусу та сходів та при вході в ЦНАП <clears throat> та приміщення сільської ради з проєктантом ми разом за все згідно. Також планується облаштування сходів з пониженням до тротуару, нанести контрастне маркування сходів, встановити знаки навігації для маломобільних груп населення в будинку культури. У 2026 році. <clears throat> І на
Я думаю, влаштували до будинку культури.
І на шляху руху до ЦНАП та сільської ради необхідно облаштувати тротуар з рівень з дорожнім покриттям, нанесенням розмітки та встановленням попереджувальної таблички. Кінець цього року.
На жаль, повністю не реалізовано проект. Працюємо, беремо допит. Просимо завершити березня засідання робочої.